Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин трансферний ринок знову сколихнув кулуари нашого київського «Динамо». Це тому, що три іноземні клуби придивилися до одного з наших ключових гравців. Найбільш зацікавлений клуб з Іспанії вже вклав гроші, але, схоже, Ігор Суркіс не бажає здавати. Хочете всі подробиці? Тоді підпишіться на канал, поставте лайк, щоб підтримати, і поїхали. Головна героїня – нападник Владислав Ванат, якому лише 23 роки, найкращий бомбардир «Динамо», а також збірної України. За даними іспанської преси, Жирона офіційно пропонувала 10 мільйонів євро, а також гарантувала 40% від будь-якого майбутнього перепродажу. Спокуслива пропозиція, але рада директорів «Динамо» одразу ж відхилила її. Позиція чітка: Ванат піде лише після повної сплати відступних, яка встановлена на рівні 20 мільйонів євро. І це ще не все. Окрім Жирони, за ситуацією нападника уважно стежать також Лідс та Евертон з Англії, хоча офіційних пропозицій ще не робили. Варто пам'ятати, що Ванат проводить неймовірний сезон – 45 матчів, 21 гол та 9 результативних передач. Ці показники зробили його найкращим бомбардиром Українська прем'єр-ліга 2024-25 та одним із найцінніших гравців українського футболу. Тепер залишається головне питання, чи варто Суркісові тримати Ваната до сплати штрафу, чи погодитися на нижчу пропозицію, щоб залишитися в воротах. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте? Чи варто Ванату залишатися в «Динамо», чи настав час продати його за гарну ціну? Пишіть у коментарях нижче, я хотів би почути вашу думку. Я скоро повернуся з новими новинами про наш клуб. З найкращими побажаннями, і до зустрічі в наступному відео.